Доброго дня, друзі! З вами я, Василь Середа, і я на каналі Я це можу. Коли я робив цей канал, одною з ідей було те, що я хотів розповідати про свій досвід, про якісь поради, хінти, як можна а, поліпшити наше життя, наше це людей на візку. Але потім я зрозумів, що для багатьох буде цікаво не тільки якісь е, такі поради, а взагалі розповісти про своє життя, про те, як можна жити найбільш повноцінно, а, фактично як а, інша здорова людина, як ми нічим не відрізняємось від е, інших, від наших бажань, наше задоволення, вони точно такі ж. І тому я на своєму каналі вирішив показувати і просто про своє життя, що я роблю, як я роблю, щоб люди бачили, що це можливо, можливо, трошечки надихалися, і так само приєднувалися і нас на вулиці, в ресторанах, на концертах, на якихось інших заходах, нас, людей на візках, становилося більше і більше. І щоб інші здорові люди не дивилися на нас як щось таке дивовижне, а вони були до цього звикні. Ну, люди то є люди, просто на візку, але, в принципі, ми від них нічим не відрізняємося. Тому я почав суттєво додавати і такого контенту, сподіваюсь, він буде вам заходити і ви не проти нього. І сьогодні я хотів би поділитися такою маленькою своєю розлікухою, це аеротруба. Дуже цікавий досвід, одразу кажу, що я дуже раджу всім це хоч раз спробувати. Е, маленька предісторія, як туди я попав. Е, у мене є друзі, це е, проект благодійний, який називається One Force Team. Його засновниця є моя гарна подруга Євгенія. Вона допомагає в реабілітації колишнім військовим, які зазнали різні поранення. Поранення абсолютно різні, починаючи від різних ампутацій і закінчуючи так само спинний мозок, так само поранення в голову. Ну, коротше, тут немає ніяких обмежень. Різні різні люди. Головне їх таке об'єднує, це те, що вони герої, ветерани, які е, поклали частину свого здоров'я на те, щоб е, ми перемогли, ми жили в мирі і все у нас було добре. І цей проект їх об'єднує, і я дуже часто до них доєднуюсь Іноді е, доєднуюсь е, різними ресурсами фінансовими, як е, один з керівників компанії, тобто моя компанія їм допомагає, а іноді допомагаю їм з точки зору показую, що ось на візку можна, дивіться, я такий же, як ви, іноді бувають і гірше, але я до вас доєднуюся, раз з вами щось роблю, і я вважаю, тут є така е, невеличка соціальна е, моя місія, мій соціальний внесок, який допомагає цим людям е, повертатися до мирного життя, не дивлячись на ті поранення, які вони зазнали. І частиною цього це була аеротруба, куди мене запросили. Хто не знає, що таке аеротруба, ви далі на відео це побачите. Це знизу під сильним напором дує повітря настільки сильно, що тебе може піднімати, і ти фактично летиш. А, здавалось би, нічого складного немає, типу ти маєш отак лежати, ти повітря підніметь, а ти собі лежи, літай, і кайф офігенно. Тобто, коли я дивився, як це роблять інструктори, то здається, ну, вони там різні акробатичні речі роблять, взагалі складного нічого немає. Але коли ти сам спробував, виявилось, що це зовсім не так, тому що тримати рівновагу це дуже складно, тому що будь-які рухи, будь-якісь напруження, вони одразу впливають на те, крім вперед-назад, ліво-право, тебе ще й треба думати з точки зору вверх-вниз, а так само ти ще можеш перевертатися. Відповідно, це дуже важко, не те, що щось робити, а дуже важко от просто е, не рухатись, але щоб ти на одному місці був, це дуже і дуже важко, не дивлячись на те, що коли перший раз дивишся, здається, нічого складного в цьому немає. Виявляється, це дуже складно, і при тому це дуже складно для здорових людей. Чому? Тому що вони розуміють, де у них центр тяжіння, він десь там на рівні живота, можливо, там пояса. І вони рухами ніг можуть е, суттєво коригувати цей центр тяжіння і таким чином коригувати свій положення свого тіла. У нас же, у людей спинальників, а тим більше шийників, ну ми фактично взагалі не е, розуміємо, що у нас з ногами, ми не можемо їх рухати, ми не відчуваємо, що відбувається, і центр нашого тяжіння, він знаходиться ще вище, і регулювати його фактично дуже важко. Тому для мене, я був вже другий раз, для мене це було дуже-дуже важко. А ви побачите мої досягнення на другого, для другого разу вважаю, це, в принципі, непогано. Інструктор, який мені там допомагає, він каже, що, в принципі, для а, спинальників це, в принципі, непогано. Мінуси є в тому, що людина... Я, він чи, чи, Мої ноги контролює, і він мені допомагає, але я не відчуваю його рухів, відповідно, я не можу іноді зрозуміти, це я щось роблю, чи це інструктор мене кудись штовхає. Тому це дуже е, важко, але це дуже-дуже прикольно. Якщо в мене буде можливість, я, мабуть, ще буду продовжувати. Якщо у вас з'явиться можливість, я вам всім раджу теж колись спробувати. Ну, такий маленький чи не маленький вступ, а тепер далі побачимо, що я там робив, і я спробую дати невеличкі коментарі до того, що там відбувалося, і що ви могли зрозуміти, наскільки це дійсно складно, особливо для нас, для людей на візках, для спінальників, які фактично не контролюють свої ноги. Тому дивіться, сподіваюсь, для вас буде цікаво.
Ну, по-перше, треба сказати, що одна з самих великих проблем – це те, що в мене не працюють ноги нижче коліна, відповідно, коліна не згинаються, і тому вітер постійно згинає ноги у колінних суглобах, а я це не розумію. Проблема в чому? Що якщо ноги згинаються, то супротив повітря стає менше і, відповідно, підйомна сила стає набагато менше. Відповідно, якщо ви побачите на цьому відео, то е, інструктору, тренеру постійно приходиться розгинати мої ноги, бо як тільки ноги згинаються, я одразу падаю, тому що той потік повітря, який є, він не дає мені злетіти. Це саме перше і саме складне. Ми вже думали, що з цим робити на майбутнє, вже думали про те, що треба обов'язково е, якось, якусь шину е, робити, яка не дозволяє ногам згинатися. Якщо побачите, на цьому відео ми і так ноги брали скотч і їх зв'язували, тому що якщо б ноги не зв'язували, то вони б взагалі, мабуть, розліталися по всій аеротрубі. Тобто стало, звичайно, краще, але е, трошечки не вистачає. Наступні рази, наступні тренування, я думаю, поліпшиться. Тут взагалі трошечки фана. Взяли другого інструктора, який фактично повністю мене е, максимально контролювали. Бачите, це взагалі дуже великий адреналін, коли тебе рухають вгору, вниз, коли ти крутишся. Ну, це просто круто і офігенно. Дякую інструкторам, це було величезне задоволення. Навіть не знаю, на що схоже, просто вільне падіння. І тут ви бачите, що самі маленькі якісь рухи одразу можу падати, можу повертатися. Тобто це дуже і дуже все непросто. Але Я думаю, що кожен раз буде виходити все краще і краще, і взагалі все це було дуже і дуже кайфово. Тому раджу вам пробувати щось нове, отримувати від цього задоволення, кайфувати і сказати, що я це можу.